Скільки мені коштувало лікування зубів в Україні? Так, я саме та людина, яка їздила із Європи, а саме з Чехії, лікувати зуби в Україну, бо тут дорого. І так, я лікувала зуби в Житомирській області, а саме в ПГТ Олевське. Ось так він виглядає. І ось так виглядала стоматологія, в якій я лікувала зуби.
За тиждень мені поставили 7 пломб та один видалили зуб. Звичайно, там немає такого, як в Європі. Мені робили таку типу штуку, що світили зуби. Там це мені просто робили діагностику, стучали по зубу або воздухом, ну або робили рентген тих зубів, яких було потрібно. І так, коштувало мені це. Перший день мені поставили 3 пломби, і я заплатила за це 1700 гривень. В другий день мені поставили 2 пломби, і я заплатила за це 1100 гривень. І в третій день мені поставили дві пломби на передні зуби, і я заплатила за це 1300 гривень. І останнє мені видалили зуб, і за це я заплатила 500 гривень. І загальна вартість лікування зубів в Україні мені коштувала 4 600 тисячі гривень.